Доброго дня, шановні восьмикласники! А ми з вами продовжуємо програмування у Лазарусі, і сьогоднішньою нашою темою є складання та виконання лінійних алгоритмів опрацювання величин в навчальному середовищі програмування. Нагадаємо поняття базових алгоритмічних структур. Це основні структурні елементи, за допомогою яких створюється алгоритм для розв'язання певної задачі. Основна особливість базових алгоритмічних структур – це їх повнота, тобто цих структур достатньо для створення найскладнішого алгоритму та наявність в них одного входу даних і одного виходу, тобто кінцевого результату. Виділяють три основні базові алгоритмічні структури: послідовне виконання команди або підпрограми одна за одною. Алгоритм, побудований цією алгоритмічною конструкцією, називається лінійним. Розгалужень – виконання однієї з двох команд підпрограм відповідно до значення логічного виразу. Такі алгоритми називаються розгалуженими. Та повторень – повторне виконання команди підпрограми, поки логічний вираз істинний. Це циклічні алгоритми. Алгоритмічну структуру послідовного виконання також називають структурою слідування, лінійною структурою, послідовним виконанням. Отримання результату відбувається шляхом одноразового виконання послідовності дій, незалежно від параметрів вхідних даних і проміжних результатів. Дії в таких структурах виконуються послідовно, одна за однією, тобто лінійно. Лінійний алгоритм мовою блок-схем має наступний вигляд: дія перша, дія друга і так до дії n. А зараз перейдемо до практичної частини. І сьогодні ми продемонструємо лінійні алгоритми на прикладі консольної програми. Адже на попередніх уроках ми працювали у графічному інтерфейсі з подійно-орієнтовним програмуванням, який не так демонструє суть лінійного алгоритму. Перше, що ми маємо зробити, це відкрити консольну програму і закрити наш графічний інтерфейс. Сьогодні створимо калькулятор для чотирьох арифметичних дій. Числа будуть вводитись користувачем з клавіатури, але виконуємо це у консолі. Знаходимо Add your program here і саме сюди описуємо наші змінні.
А та Б – це будуть числа, які користувач вводить з клавіатури. Далі sum, mul, div – це буде сума, добуток та різниця, які будуть типу integer, та div – це в нас буде частка, яка буде типу real. Чому real? Тому що ділення завжди відбувається з дійсними числами. Написали наші змінні, далі переходимо до написання нашого лінійного алгоритму. Спочатку нам треба прочитати дані з клавіатури, введені з користувачем. Це наші два числа за допомогою команди readln. Далі ми присвоюємо значення сумі змінній sum a плюс b. Далі ми виведемо в консоль результат нашої суми командою writeln. Напишемо, що наша сума є. Далі нам треба перетворити отримане число типу integer в строку для того, щоб вивести writeln. Тому ми використовуємо функцію IntoStr. Так, наступне зробимо для ділення.
Присвоїли значення А поділити на Б і виводимо тут у нас тип real, а не integer, тому використовуємо функцію float to str для того, щоб перетворити отримане число у строковий тип. Повторимо ті самі команди, але тільки з знаком мінус для знаходження різниці і знаком множення для знаходження добутку. Ми прописали усі команди лінійного алгоритму одна за одною, виконали операції суми, ділення, різниці, множення і послідовно вивели все на екран. Запускаємо програму. Консольна програма в нас вимагає два числа. Що ж сталося? Треба у кінці консольної програми написати readln, для того, щоб програма не закривалася. Запускаємо ще раз програму і вводимо два числа. Сума 66, частка 5, різниця 44, добуток 605. Все вірно, ми виконали нашу задачу. Ми побудували наш лінійний алгоритм у консольній програмі навчального середовища Lazarus і знайшли усі арифметичні операції над числами. Отже, задачу ми розв'язали і продемонстрували лінійні алгоритми. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.